Усім привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції, які діятимуть з 15 по 21 травня включно. 16 гривень мило рідке дойпак, об'єм 450 мл. Є декілька варіантів ароматів. Красивезні баночки для спецій, ціна 77 гривень. Думаю, можна їх використовувати не лише для спецій, а для будь-чого, наприклад, ватні диски. Ось ця кришка, вона є дерев'яна, сам контейнер пластиковий. І тут є така гумка для щільності закривання. Є в мене любителі чашечок. Подивіться, яка краса приїхала. Ціна 64 гривні. Є більш світліші, а є більш такі, як кремові. Ну, вони відрізняються. Камера не передає, на жаль, але є, трошечки відрізняються вони по кольору. Ось такі новиночки. На жаль, не зазначений об'єм. Такий більш класичний, я б сказала. Такі появились чашечки. Вони йдуть трохи більшого об'єму. Зараз пошукаю і вам скажу. 400 мл за 69. Форма для випікання скляна, кругла, діаметр 26 см. Ціна 219. Такі досить високі бортики, можливо, десь 5 см візуально. Супер цікавезна новинка. Це є такий органайзер-тримач за 119 гривень. Він є пластиковий. Бачите, тут є він як дворівневий. Тут є трошки отвори і можна запхати різного діаметру пензлики чи олівчики, туш. І воно буде тут зафіксоване. Покажу вам, як це зображено. Ось. В коробочці воно у розкладеному вигляді. Дозатори для рідкого мила фарфорові і в сірому, в білому кольорі за 109 гривень. Вершки до кави сухі від торгової марки Мокете 200 грамів за 46 гривень. Якобс капучино 3 в 1 у стіку за 6 гривень. Капучино від торгової марки Якобс 500 грамів за 163 гривні. Маккофе 3 в 1 по 5 гривень. Є різні смаки на вибір. Чай Мономах у пакетиках 25 штук за 38. Чай чорний розсипний Ахмат Ті 100 грамів 65 гривень. Шоколад від торгової марки Millennium за 59 гривень 100 грамів.
Фруктовий салатик Ельфик 100 грамів 22 гривні. Соки та нектари Вінні 200 мл за 9 гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва. Це такі більші упаковки по 85 грамів за 22 гривні. Кислота лимонна за 12 гривень 90 грамів. Торгова марка Додай. Желатин від Деко 25 грамів за 15 гривень. Мило дігтярне Шик, вага 140 грамів за 22 гривні. Помітила, що багато акцій на мило Дуру в різних мережах. В Аврорі теж є акція на ось таке мило від торгової марки Дуру 100 грамове за 29 гривень. Такий варіант, воно йде як прозоре. Бачите, таке цікаве. 135 грамів одна штука, в упаковці 2, 79 гривень. Більш класичний варіант мила Дуру. Є два аромати в асортименті, 4 штуки по 100 грамів за 111 гривень. Гель для душу об'єм 300 мл. Ціна 16 гривень. Фруктовий аромат. Гель для душу від торгової марки Зая. Об'єм 500 мл за 88 гривень. Не можу оминути увагою, новинки появились від торгової марки Ліора. Гель для душу. Ціна 55 гривень. Такий варіант. І ось такий варіант не бачила я. Такий, здається, вже був. Засіб для купання діток – це 3 в одному, і шампунь, і піна, і гель. Об'єм 500 мл за 51 гривню. Мило рідке антибактеріальне Safeguard з дозатором за 59 гривень 225 мл. Рідке мило Шик дігтярне, об'єм 300 мл за 34 гривні. Засіб для інтимної гігієни Лакалут 159 гривень 200 мл. Мило рідке дитяче Качечка Кря-кря за 34 гривні 250 мл. Шампунь гель для душу чоловічий 3 в одному за 143 гривні 400 мл об'єм.
Шампунь гель для душу від торгової марки Арко за 61 гривню, об'єм 260 мл. Ще є ось такий шампунь гель від Old Spice, теж 143 гривні. Кондиціонер для волосся EON 250 мл 69 гривень. Шампунь Скраб теж 69. Від торгової марки Pantene акційна ціна на шампунь 149. Є два варіанти: 400 мл об'єм, бальзам об'ємом 275 мл 139. Шампуні від торгової марки Оберіг. Ціна 69 гривень за 500 мл. І ось такий варіант новинка. Я такого не бачила. Шампунь зміцнення. Бачите? А ще є акційна ціна на ось такий бальзам для волосся 230 мл за 44 гривні. Шампунь Syoss 440 мл 124 гривні. Сухі шампуні Шаума 150 мл за 107 гривень. Звичайні шампуні від Шаума теж з акційною ціною 85 гривень за 400 мл. Антиперспірант чоловічий Рексона кульковий за 74 гривні. Нівея 62. Дезодоранти чоловічі Old Spice тільки 50 мл за 109 гривень. 109 гривень дезодоранти чоловічі Old Spice спреї. За 57 гривень антиперспірант жіночий Фа. Є декілька ароматів на вибір. Нівея свіжа вишня. Це є ось такий варіант за 62 гривні. До речі, інші теж по 62, правда, не акційні. Дезодорант чоловічий Арко за 62 гривні 150 мл. Рексона кульковий дезодорант за 59 гривень. Жіночі аромати. Нівея антиперспірант жіночий 150 мл за 97 гривень. Рексона антиперспіранти жіночі 150 мл за 97 гривень. І Фа по 86. За 37 гривень зубна паста Блендамед. Об'єм 75 мл. Зубна паста Colgate Max White Max Clean по 69 гривень за 75 мл.
Зубна паста Colgate 50 мл за 37 гривень. Ще є зубна паста від Aquafresh 125 мл 74 гривні і 75 мл за 55 гривень. Така зубна паста, до речі, недавно вона тільки в нас появилась, здається, вже давніше була. Хто, можливо, користувався, то напишіть свої відгуки. 120 грамів за 39 гривень. І Aquafresh в такому тюбику 125 мл за 65 гривень. За 46 гривень набір зубних щіточок Oral-B 2 штуки. Лак для волосся Taft 250 мл 158 гривень. Фарба для волосся Palette по 82 гривні. Garnier Color Sensitive, ціна 119. Фарба для волосся Syoss 151 гривня. Гала Аквапудра для автоматичного прання 37 гривень, для ручного 32, 300 грамів. Tide Аквапудра для ручного прання 39 гривень, для автоматичного 48, також 300 грамів. Грюнвальд 350 грамів 29 гривень, 24 гривні. Савекс для ручного прання за 27 гривень 300 грамів. По 21 гривні порошок для ручного прання Лар. Також є для автоматичного. Отут є позначки, бачите, вони дуже схожі. Звертайте увагу. Персіл 300 грамів за 54 гривні. Лоск 45 гривень, в упаковці 300 грамів. Ополіскувачі 72 гривні 800 мл Савекс. Ленор 105 гривень, майже 800 мл. І Ленор літр 240 мл за 149. Порошок для прання дитячих речей Аквапудра. Ціна 249 гривень, 2 кг та 100 грамів. Персіл 187 гривень, кілограм та 200 грамів. За 89 гривень кисневий відбілювач Саван в такому відерці. Так, де тут вага? 950 грамів. Містер Пропер засіб антижир для кухні 800 мл за 169 гривень. Як завжди, не проходимо помимо новинок. Ось така новинка появилась: антижир спрей, об'єм 500 мл, 49 гривень. Біеко.
Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1 44 гривні. Перволь капсули 13 штук за 178 гривень. Персіл 4 в 1 за 215, 13 штук. Засіб для миття посуду Фейрі 1,5 літра 169 гривень. Літровий Фейрі 118. Містер Пропер для миття підлоги та стін 1 літр 119 гривень. Такий варіант 1,5 літра 164. І ще є ось такий засіб миючий Green Code 1 літр за 59 гривень. Засіб для миття скла дзеркал від Велі за 29 гривень 500 мл. Такі щедрі знижки. Набір для прибирання. Тут і засіб з розпилювачем, вологі серветки, пакети для сміття 119 гривень. За 59 гривень засіб для чищення сантехніки 750 мл. Сів Антиналіт з розпилювачем 500 мл 79 гривень. Їжак. Ціна 32 гривні 500 мл. Щоденні прокладки Discreet 34 гривні 20 штук. Щоденні прокладки Bella Fourteens за 32 гривні 20 штук. Від Tena прокладки 28 штук 77 гривень. Прокладки Lady by Kotex 70 гривень за 50 штук. Тампони Tampax із аплікатором 18 штук 89 гривень. Always Long 26 штук 44 гривні. Тампони Kotex в упаковці 8 штук за 53 гривні. Kotex 56 штук 90 гривень в індивідуальних упаковках. 20 штук 40 гривень. Bella Fourteens для критичних днів 42 гривні і Bella 39 гривень. В упаковці 10 штук, 20 штук за 60 гривень. Ватні диски 120 штук за 26 гривень. Натурела прокладки по 39 гривень. Більші упаковки 40 штук за 154 гривні. 14 штук 85 гривень нічні. Green Day по 16 гривень, 6-7 штук в упаковці. Котекс по 44, 10 штук 8. Такий варіант 22 штуки, нічні 109 гривень. Always 94.
І такий варіант теж 94, в упаковці 12 штук. По 109 гривень набір станків для гоління одноразових Bic Flex 3. Одноразові станки по 47 гривень від Bic для жінок. По 29 гривень Bic 3. За 134 гривні набір станків одноразових 3 штуки на 3 леза. 169 гривень набір станків. Тут одна ручка і 4 змінних картриджі. Піна для гоління від Gillette 200 мл 84 гривні. Гель для гоління Nivea 188. Арко піна 99. Цукрова паста для шугарінгу 250 грамів за 59 гривень.